Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 9. У Києві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 6 вночі. У Житомирі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. У Чернігівській області очікується температура від плюс 18 до плюс 14 градусів вдень та від плюс 13 до плюс 6 вночі. У Чернігові хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. На Сумщині температура вдень буде від плюс 18 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 6. Ранок та вечір у Сумах будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 8. Ранок та день у Харкові будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс 8 до плюс 16 градусів вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 5. До вечора хмари, що панували в небі у Донецьку весь день, заберуться геть. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Луганській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 5. Ранок у Луганську буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 14 градусів та від плюс 11 до плюс 15 вночі. Ясним небо в Одесі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 18 до плюс 13 градусів вдень, а вночі від плюс 14 до плюс 9. Вдень у Миколаєві на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без дощу. У Херсонській області очікується температура від плюс 18 до плюс 13 градусів вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 8.
Ранок у Херсоні буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. У Запорізькій області очікується температура від плюс 15 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 12 до плюс 8. Ранок та день у Запоріжжі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 10 градусів та від плюс 12 до плюс 7 вночі. Хмари, які з'являться у Сімферополі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 15 градусів та від плюс 13 до плюс 6 вночі. Увесь день у Львові триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 18 до плюс 15 градусів вдень, та вночі від плюс 12 до плюс 5. Перша половина дня в Івано-Франківську буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 8. У Тернополі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. На Буковині вдень температура становитиме від плюс 18 до плюс 15 градусів та від плюс 12 до плюс 8 вночі. Перша половина дня у Чернівцях буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 19 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 16. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Ужгороді закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. У Рівненській області очікується температура від плюс 18 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 6. В Рівному небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу. У Волинській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 15 градусів та від плюс 13 до плюс 7 вночі. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 18 до плюс 14 градусів вдень, та вночі від плюс 13 до плюс 8. У Хмельницькому до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без дощу.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 12 градусів та від плюс 13 до плюс 8 вночі. У Кропивницькому досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не очікуються. У Полтавській області очікується температура від плюс 17 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 9. У Полтаві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Черкаській області очікується температура від плюс 17 до плюс 14 градусів вдень, та вночі від плюс 11 до плюс 13. Ранок та вечір у Черкасах будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 9. Ввечері погода у Дніпрі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 18 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 7. Вранці хмар у Вінниці не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.